Небайдужі до екологічних проблем українці оголосили війну пластику. Вихідними активісти з Дніпропетровська, Києва, Запоріжжя, Бердянська та Павлограду віком від 17 до 57 років провели у нашому місті інформаційну кампанію. Розповіли городянам про небезпеку пластикової продукції. Гроші на першу акцію збирали посеред друзів і близьких. Загалом, кажуть, знадобилося близько 1000 гривень. Дніпропетровці зацікавилися, особливо подарунками. Корисну розвагу собі знайшли усі. Дорослі брали участь у вікторинах та за правильні відповіді отримували екоторбинки. А для дітей провели творчий конкурс на кращу розмальовку паперових тарілок і стаканчиків. Організатори налаштовані серйозно, вони мріють викорінити з обігу для початку пластикові пакети і одноразовий посуд. І вже запрошують на наступні акції.
Цель нашей акции – это пригласить людей на нашу вторую акцию, которая будет проходить в парке Шевченко 24 августа в 2 часа дня. Мы предложим людям поучаствовать в сборе пластика и утилизации этого пластика. Мы хотим, чтобы действительно было так, чтобы пластик не валялся нигде во дворах, на дорогах, чтобы люди после массовых мероприятий, которые у нас проходят в городе, оставляли за собой чистые улицы, а не горы пластиковых бутылок, стаканчиков, тарелок и всего остального.